Та всіх. Знову бачила в інтернеті тему відкриття кордонів для молодих хлопців вісімнадцять-двадцять два роки. І що тут цікаво? Чи дійсно хлопці вісімнадцять-двадцять два роки дуже масово виїжджають з України? Давайте дивитись. Чи дійсно це правда? Так, вони виїжджають. І причому Верховна Жриця – це підтримка жіночної частини. Це хло... з дівчатами, з матерями, з усім, з усім. Дуже виїжджають. Війна. Вони не хочуть в цій війні приймати участь. Це відразу кажу. Угу. Вони цього чекали довго, і цю можливість вони хочуть взяти від життя, щоб його змінити. Ну, дивіться, тут четвірка мечів іде, вони можуть прикрити кордон, якщо дуже багато виїжджатиме. Думають вже. Тут же ж імператор виступає вже наш внутрішній ворог, і вони думають, що робити, бо дуже багато, дуже багато відтоку. Працювати комусь треба ж. Вони прорахувались цим, конкретно прорахувались. І так, давайте подивимось. Як впливає виїзд молодих вісімнадцять-двадцять два роки за кордон на економіку країни? Як це впливає на економіку? Пауза йде. Роздуми. Роздуми. Що робити? Це результат. Дуже важка ситуація. Дуже важка, неприємна ситуація. Воно наче все добре, наче не дуже воно впливає, але при цьому є обставини, які впливають на економічний стан взагалі країни. Кожен думає про себе. Про себе тут зараз. Кожен думає і не хоче, в принципі, працювати там, де йому погано. Будуть прикривати кордони для вісімнадцяти-двадцяти двох років для всіх хлопців. Будуть прикривати кордони через великий відтік. Так, це відповідь так. В даному контексті так, дьявол, вони будуть хитрувати, щоб не всі могли виїжджати. Вони щось прикриють. Майте на увазі.
Не буде так легко перетинатись кордон. Не буде. Будуть маніпуляції, щоб зменшити кількість тих, хто зможе виїхати. Це все йде до цього. Тобто через великий відтік вони будуть звужувати коло тих, хто буде виїжджати. Тому що, ну, ви бачите, ніхто не хоче тут сидіти і від, відроджувати країну. Нікому не потрібно.